Так, дівчата, хлопці, у вас, можливо, складеться таке враження, що Тьома на роботі, а я тільки готую, скупляюсь і їм. Все, більш ніц не роблю. Ну, воно так і є, якщо чесно. <laughs> Тільки виперлась на гору. Ось о. Дві сумки приперла. Вчора ввечері ми з Тьомою ходили в магазин. Що ми купували, як я сьогодні встала зранку? Ну що готово? Даже нема з чого приготувати їсти. Ой, чуть не упала. Ну, купила я ковбасу дітям на бутерброди, це я помню. Ні, ну в мене чеки є, я можу подивитися. Ну таке, знаєте, хліб нарізний купила на бутерброди дітям у школу. Що ще? Встала капля супа гречаного, ну, з гречкою. Більш нічого, от нічого нема. Що готовить? Морозилку відкриваю, 3 куска свинини. Ну це таке, знаєте, подліву робить, уже тільки робили. Вже якось, ну, повторюватися не хочеться, воно вже піднадоїло. Як одне і те ж, знаєте. Що я хотіла сказати ще? А, відбивні дуже дорого, дуже шикарно і дуже довго. Отпадає. Пішла за курицею. Пішла за курицею, та хорошо, що сходила, тому що була акція на фарш, на свиний. Пішла за курицею, купила свиний фарш. Я не можу сама з себе, чуєте? Кажу і сміюсь. Була просто акція на свиний фарш, то я купила. Зараз вам все покажу. Скупилась на 100 злотих. Так. Купила дітям морозива, Назар вже відкрив. Ось таке. Ми раніше купували, літом купували, а зараз його, вообще, во-первых, мало дуже морозива, бо вже не сезон. А це пачечка була, кажу Назару, куплю вам морозиво. Так, поїхали. По цінам. 10,49 морозиво. Їх скільки там? 8 штучок таких маленьких. Далі. Купила троянди собі. Ось такі. Ось такі гарненькі. Все, до речі, все стало дорожче, подорожчало. Я раніше, знаєте, так, воно вроді там злотий, там злотий, там 2, там 3 злотих. Я казала вам, пам'ятаєте, троянди, коли тільки ви почали купувати практично кожен тиждень, 10 злотих були троянди. Зараз букет троянд 15 штук тут 13,99, тобто 14 злотих. Це вже другий раз купую, але взяла, бо свіжі. Так би, можливо, б і не брала. Бачу, що свіженькі. Свіженькі в мене стоять десь днів 8-10. Стоять. Я їх трошки, ну, потім там обрізаю, все. Так, поїхали далі. Я буду крутитися з вами, як є. Далі, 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 далі. Купила ось такі цукерочки.
Марку день народження, ось-ось. І буду ж робити такі пакуночки для діток. І це побачила такі цукерки, знаєте, маленькі. Думаю, ще цукерочки туди діткам підкину. Як я буду оформлювати ці подаруночки, я потім покажу. А от як вони називаються, ці цукерки? Ага, цукерки-карамельки. 300 грамів, 7 злотих. Далі. Сметана. Сметану купила. Буду зараз робити ліниві голубці. Сметана на заправочку. Сметана, де вона? Сметана 330 грамів, 3,19. Далі, а, 18%. Далі, томатна паста. Ось така манюсінька. Томатна паста. Тож, як же вона буде написана? Пудлішки, пудлішки. Так. Концентрат помідоровий 190 грамів, 4,85. Далі. Отакі цукерки взяла. Знову ж не додивилась ціну, теж думаю, маленькі такі, знаєте, подокидую. Ну, це взагалі хеллоуінські. Ну, нічого, такі шоколадні. Побачила 4,99. Пропікнула, бачу, уже там 8 чи 7. Ага, ось вони, 150 грамів, 7,99. Ну, думаю, ну не буду ж я вже відбій давати, хай вже буде. Ото, знаєте, ще не повірите, що вам покажу. Куряча печінка. Одна пачка на весь магазин. Я не могла її не взяти. Звісно, котлети я з неї не зроблю. Тут всього 450 грамів. Ну, закину в морозилку. Так, а до якого вона? Не закину я її. Ну, може, не закину. Якщо що, посмажу вечірком. Я так вже хочу печінки, це просто страшне. Що ти їси там? А, їж, їж, так, то можна. Палку від морозива. Печінка. Короче ж. Так, а як же вона буде підписана? Ага. Знайшла. Подроби. Мікс. Подроби. 450 грамів. 5,29. Ну, я не думала, що воно буде називатися подроби. Назарчика, візьми її, будь ласка. Туди, в спальню візьми її. Щас я вже розпаковку дознімаю, що я тут купила, покажу. І заберу її. Так, м'ясо було фарш був по акції. 500 грамів, 500 грамів. Тобто взяла кілограм. 1 плюс 1. Одну береш, друга у подарунок. І що в нас вийшло? М'ясо 500 грамів. Кілограм вийшов в мене 11,50. Оце за кілограм я заплатила за свиний фарш. 11,50. Оце ж я взяла на лениві голубці. Кілограму буде малувато, бо я на сім'ю, ви знаєте, буду готувати багато.
Був ще фарш свиний, я подумала, думаю, буде дуже жирні, знаєте, думаю, нам треба чимось розбавити. Пішла, подивилась курячий фарш, 400 грамів, 8 злотих. Ну, акції ж немає, то вроді дороговато. Що я вирішила взяти? Зекономила, коротше, подруга. Я взяла по акції філе куряче. Кілограм 13 злотих. Ну, я так подумала, зараз думаю, в цій своїй блендері своєму цьому переб'ю, якщо в мене вийде. Ну, я думаю, що вийде. Так в мене м'ясорубки немає. Ну, або міленько поріжу і буде мені фарш. Ну, дешевше все одно. І трошки залишиться ще. Так, по м'ясу все. А, я сказала скільки? Філе. О! За упаковку заплатила 19,87. Тобто 20 злотих за кіло 420. 20 злотих. І далі овочі. Капуста. Тут уже вроді воно в кінці все. Так, капуста біла 2,5 кілограми. Я заплатила 9,76. 10 злотих за 2,5 кілограми. Далі. Цибуля золота. Трошки взяла. Бо трошки є, трошки так кожен раз по чуть-чуть беру, тому що багато не донесу. Цибуля 550 грамів, я заплатила 2,19. За кілограм 4 злотих. Далі. Морква. Тож трошки, в мене трошки є, трошки взяла. Так, мархевка 620 грамів, теж по 4 злотих. 2,47. І капуста теж 4 злотих. Коротше, все по 4. Все по 4 злотих. 2,47 за моркву. І останнє, що я взяла, це картоплю. Хочу ще пюрешку сварганить. Така міленька, ну нічого. Так, жемняка. Десь вона тут була, жемняка. Ага, ось. Я взяла 2 кілограма 755 грамів, теж по 4 злотих, але на неї акція. Я заплатила замість 11 злотих, заплатила 3,55. Нормально. Ну, більше б я не вперла. Надо купити ще. Якщо Тьома буде ще в силах на вечір. Це все. Оце я витратила 100 злотих. Це з розрахунком того, що 30 злотих була знижка. Тобто, як, знаєте, як вибиваєш, вибиваєш, воно сразу обща сума, а потім воно раз і мінусує. От було б 130, а я заплатила за оце все 100 злотих. Не знаю, наскільки це я наготую. А, це все показала. Все, пусті сумки. Сумки ношу з собою, сумки гроші не трачу. Ну що, починаю готувати. А, ще вчора масло купила, бачите? Отак би сьогодні прийшлось би купувати. Купила вчора масло, на пюрешку масло є.
Буду робити зараз ці ж ліниві. Я побачила в інтернеті, ну я робила вже, це я так, знаєте, іноді собі нагадую, бо я не так часто роблю деякі страви. В духовці, я не буду робити в духовці, тому що там в мене вийде дуже мало, так поїли і забули. Мені треба зробити кастрюляку, тому я буду обсмажувати, складати в кастрюлю і потім подлівкою заправила, протушила і усьо. Ну, це так я планую. Пам'ятаєте, ми купили терку. Ось електро. Так вона і стоїть запакована. Скільки місяців вже знати не знаю. І я думаю, її день прийшов. Зараз я її розпакую. Якось собирати буду так. Французька, польська. Будемо на польській шукати. Так. Як його? Я хочу попробувати пошинкувати капусту. Зараз попробуємо. Бо багато було коментарів, хтось писав, та вона не візьме, дуже слаба. Зараз перевіримо. І реально так її хотіла, і це скільки місяців вона вже стоїть. Ну, давайте разом розбиратися, як її тут збирати, як її тут відкривати. Вона, знаєте, стоїть, стоїть в коробці. Я от думаю, готую щось, думаю, та що мені одну морквину там потерти? Що я буду це цілий апарат достати? Та що мені ото потерти? Та ні, не буду, не буду. А це, думаю, і капусту терти, і моркву, і цибулю можна потерти. Ща будемо пробувати. Так, замочок, клоц, клоц. І куди його оце? Що? Щось тіліпається? Ні, щоб з Тьомою собрати, понимаєте? Я зараз буду збирати оце сама. Ага, ось отак якось. А, оце вверх. Ну, логічно. Та-да! Все в мене вийшло. Ну, це так розумію, це вдруг сок буде текти, да, сюди, чи що? Що це за стакан вообще? А, це просто для... <clears throat> Чуть не матюкнулася. Для хранения усіх штучок. Так. Так. А яку ми ставити будемо на капусту? Шинковку. Ой, в мене щось тут падає. Щось везде в мене все падає. Так. Яка більша, яка менша? Чи, по-моєму, вони однакові. Ну що, давайте пробувати. Що, ви готові? Бо я ні. <laughs> Ой, підождіть, це ж треба так кинути її. Зараз візьмемо якусь кастрюльку невеличку. Чи величку, чи невеличку, чи миску, я не знаю, мені кажеться, що буде щось таке. Якийсь треш. Треш-контент. Так. Ну що, поїхали?
Ну, щось тре. Ну, однією рукою мені важкувато. Головне, руку не стерти, пальці. О, бачите? <laughs> Це тільки так я можу. Ні, ну тре чого? Дивіться. Тре. Ну, знову ж таки, я однією рукою. Тільки треба давити, бачите, оцю штукою. А ну-ка. А ну-ка, давайте так. О! Тре, нормально. Піде. Слухайте, ну якщо багато натерти треба. Супер просто. Так, помила вже. Моркву класно тре. Цибулю не захотіла терти. Таке ото круте, знаєте, можливо, треба мільчу сіточку цю ставити, але я не буду, якщо що, блендером, це швидше набагато. Але така штука, знаєте, хорошенька. Головне не прятать. Щоб вона стояла тут і нею користуватись. Бо якщо щось запрячеш, потім доставати ці коробки, пакетики, зафасоване, закрите. Подивимося. Зараз буду пробувати капусту. Потре чи ні. Цибулю залишу на потім на блендер. Тепер можна зробити, ну, їх можна було і раніше зробити, потерти. Тьома дуже любить драніки. Може, зроблю картопляні. Ну, не сьогодні, звичайно. Ну, на засмажку можна так, моркву, чик-чик, швиденько. Ну, подивлюсь, не знаю, буду користуватись чи ні. <laughs> Подивлюсь. Мить теж швидко, ну дуже. Раз, два, витягнула, помила все. Так, капуста. Таке собі задоволення. Бачите, як карта ляже. Якщо по одному засунеш капусту, нормально шинкує. Якщо трошки розвернувся, там буває листик, бачите, ось видно, розвернувся. Вже він отакий виплюнеться величезний. Ну, якщо трошки, ну, не знаю, я не можу сказати, знаєте, що все, я буду користуватись, але іноді буду. Зараз так точно. Пошинкую. Ну, така непогана, бачите, виходить капустка. Шинкує непогано. Можливо, це для голубців і великувато, але я ще спробую ще тюрку. Не знаю, воно буде терти чи ні. Тому що шинковка це одне, а тюрка це інше. Ладно, все. Забули за цю штуку, переходимо до готування. Я вам так скажу, не такі вони вже і ліниві, ті голубці. Вже більше години я оце кручусь. Так, фарш перемолола комбайном, ну, в смислі цей, філешку курячу. Цей фарш, ой, печу, о, цибуля пече. Комбайном теж цибуля помолола. Користувалася цією тьоркою, все нормально, все добре, буду користуватися, не кожен день, але буду. І зварила рис. Ай, ця цибуля мені пече. Все, зараз засмажку смажу, формую і шть.
Все готове. Ну так, словами ви ж знаєте, а потім, о, ще пару годин буду готувати. Коротше так, якщо вам хто-небудь скаже, зроби щось там ліниві голубці, вареники, пельмені ліниві, не вірте, це все брехня. Воно ніфіга не ліниве, набагато швидше було б накрутити ті голубці, чим оце я вже третю годину їх смажу. Ось скільки в мене вийшло, бачите, це я вже таку зробила сметанно-томатну підливу. Це останні вже, ось ще треба буде 3 штучки посмажити. І протушу, ну, хвилин, може, 15, бо вони, в принципі, готові. Так я скоринку робила. І ось вже поставила пюре. Це Аміра мене почула і почала кричати. І оце вже пюре закипає. Буде пюрешечка. І що? І все на сьогодні. Вже, наверное, суп я не осилю вже. Тьоми нема ще, ну він уже ось-ось-ось прийде, а в мене ще не готове. Ну, я не виновата. Я хотіла швидко.
Прийшов наш футболіст.
Угу. Якщо можна так сказати, що він прийшов, да?
Футболіст. Що? Короче, чи надорвав мышцу, да?
Угу.
Потянувся за м'ячом на тренировке. Яка нога, Назар?
Лево.
Лева. Аня йому холодне подложила. Завтра, короче, будемо йти куди? В лікарню.
Ждем до завтра. Я позвонила, можна, в принципі, сьогодні на скору поїхати. Ну, підождем. Тренер подивився, сказав, що це не перелом.
Ну, Назар говорит, хруст и мышца болит, получается, вот тут от самой булки и аж до колена.
Угу.
Ну, вот это именно вся мышца.
До колена или ниже?
До колена.
До колена.
Ну, это вся мышца именно. А если был хруст, значит, мог быть надрыв мышцы. Дуже сильно потянул, да, ногу?
Угу.
Як?
Так хотів перемогти, да?
Я потягнувся за м'ячом, ну, отобрать мяч.
Угу.
І воно так хрустнуло, я встав на ліву ногу і я упав.
І упав, да? Ну нічого. Не, ну, по крайней мере, додому дійшов.
Угу.
Це вже хорошо. І мышца на місці, бо я бачив, як отрываешься мышцы.
Дошкутильгав. Да?
Да, вона просто как резинка в одну сторону, либо вверх, либо вниз уходит, поняла? Я бачив, як біцепс, поняла?
Фу, вже в обморок.
Оце отак. Отривається отут, поняв, Назар? Він раз.
Угу, я теж бачу.
Ну у тебе вона на місці. Може, надірвалася.
Значить, може. Ну, поки, кажу, за тренування забувай, поки повністю не заживе.
Ну, це МРТ треба буде робити.
Чекаємо до завтра. Якщо нічого не буде, не напухне, не посиніє, то ми будемо, не будемо йти, все одно підемо знімок.
Все равно надо йти робити снимок.
Да?
Конечно, воно завтра буде ще більше боліти.
А як же я його, якщо він не дійде, що як його вести?
Та дойде, Ань. Ну, если він только що дошов.
Ти ж кажеш, завтра ще хуже буде.
Во сколько до лікаря? Я на работу буду ехать, я вас завезу.
Не знаю, з утра підемо.
Ну, все.
З самого ранку.
Я на работу буду ехать, я вас завезу прям до лікаря. Если что, и домой отвезу. Ну, так и холодно, ты хоть чувствуешь холод?
Да.
Може, лучше це ти через штани приложив?
Не, тут штанов нет.
Ну, так, коли лежиш, болить?
Не.
Ні. Тільки коли ходиш, да?
Так.
Ну, бач, надо обережно, Назар. Ну, если вообще отрывается, то тут тебе операцію роблять. Если надрыв сильный, может быть, тоже придется її назад пришивати цю мышцу. <clears throat> Хто його знає. Ну, воно прям, може, це сустав хрустнув, бо ти дуже витягнув ногу. Именно бедренный.
Не знаю, но оно тут хрустнуло.
Ну, він каже, хрустнула тут десь, отут десь, а тяне зараз повністю всю ногу, значить, це мишця по-любому.
Ну, це мышца тут.
Якщо він каже, прям, що чувствує, що тяне.
Мышца хрустнула. Ну, если хрустнула мышца, значит, вона чуть-чуть надірвалась. Но вона на месте, по крайней мере. Може бути, надо буде шину робити. Ну, як ото перев'язку таку тугу-тугу.
Угу.
Я не знаю.
Завтра будемо знати.
Ну, лікар все скаже, да, Назар. Ну, короче, пока за футбольчик ти забудеш по-любому. А ми тільки форму замовили.
Нічого, форма пройде, я вже <laughs> сам шаголю.
Да? Тренуватися, не гулять.